Сьогодні другого червня дві тисячі шістнадцятого року я в Фініксі, Аризона. Тут побудували заправку, не заправку, а е, мойку машин, автомобілів. Ну і поставили такого надувного малпія, чи що тут є, там не знаю. І рекламують. Рекламують ось такі ціни. За три долари машина помити. три долари. Там і трак стоїть. Там є розділяюча полоса жовта, де можна ставати посередині дороги. І машини їдуть і в одну і другу сторону. Так, тут теж таких чоловіки, які <laughs> чи що тут за чудо, чудилися, де насос качає в таку таку трубу. Ну і привертаю увагу, що тут є автомойка. Ось така автомойка. Все, все автоматизовано. Ось там крутиться ті щітки, машина їде, а тут на самому виході циклони, які, ну, обдувають і обсушують автомобіль, щоб на виході був сухий. Я думаю, що там їде машина чи ні. Ні, нема нічого. Ось там є. Ось так. А тут, в цьому місці, побудували такі поднавіси. Ну і тут можна помити собі вручну, де хто хоче, повидувати все повітрям. І вакуумні труби стоять. Ось. Це жіночка старенька собі видуває порохи, а там чоловік із трубою великою. Він робить чистку пилососом. Ті червоні труби то є пилосос. Оце пилососні такі станції. Ось. Біля кожної станції бочка на сміття. А тут в цій трубі йде Вакуум, що тягне, тягне повітря. Тягне, як би сказати, вакуум, і можна почистити вакуум машини. Ось машина йде і обмиває милом всюди зверху. Ось так. Шофер там сидить, бачите, як лобове скло вимивається дуже добре. Зараз йде дощ, сильний дощ. Так, він приближається, включається надпоту... надпотужні бловери, як нас кажуть. Це така сушка. Так. Там стоїть така рейка, вона тягне автоматично машину. Конвейер. Вона ховається, і коли машина вже стала на асфальт, тоді вже може машина їхати сама. Так, колеса миє.
Ось там колеса зараз буду також, напевно, мити. Залежить, хто яку ціну ставить. Оце. Поїхали далі. Тут мій коник мене чекає. А тут біля дороги посаджені, о- посаджені ось такі квіти. Гарні квіти. Гарні квіти із такими якимись плодами. Ну все, три долари car wash. Три минути. І машина ваша помита. Три минути, три долари. От і все. От і вся Америка. От мені треба перейти дорогу.